Будь ласка, увага, студенти! Шановний Сергію Мироновичу, ми підтримуємо вашу громадську позицію і впевнені, що тільки разом ми зможемо подолати суспільно-політичну та моральну кризу в нашій країні. До вас звертаються студенти Вінницького торговельно-економічного інституту Київського національного торговельно-економічного університету. У зв'язку з подіями, які відбуваються в нашій державі, студентство не може промовчати про свої проблеми та переживання. 25 лютого в головному корпусі нашого вищого навчального закладу представники Народної ради вимагали відставки директора Сусіденка Валентина Трохимовича та двох його заступників Блакити Анни Владиславівни та Оверчук Вікторії Анатоліївни, обґрунтувавши свій візит чисельними зверненнями студентів щодо проявів корупції та хабарництва в інституті. Студенти, які до того просто боялися говорити про це, повстали. 26 лютого було скликано розширену конференцію Ради студентського самоврядування, на якій одноголосно було висловлено недовіру до адміністрації. Адміністрація не визнала рішення конференції, тому з метою його підтвердження з 8:00 по 12:00 27 лютого було проведено голосування серед студентів інституту. У бюлетні ставилися питання щодо підтримки чи не підтримки висловлення недовіри до адміністрації ТЕЙ-НТЕУ. Явка студентів на вибори склала 852 студенти, що складає 50,9 від числа студентів стаціонарної форми навчання. Згідно результатів виборів, студентство підтвердило висловлення недовіри до адміністрації інституту, за яке було проголосовано на конференції. Адміністрація ж не визнала результати голосування легітимними. Того ж дня було проведено прес-конференцію, конференцію, вибачте, професорсько-викладацького колективу, де було висловлено повну довіру до адміністрації. Проте в приватних розмовах з переважною більшістю викладачів виявилось, що на них чинився тиск та мало місце залякування та загроза звільнення, що і стало причиною такого результату голосування. В нашому місті ні для кого не секрет, що у Вінницькому торговельно-економічному інституті процвітає корупція та хабарництво, і на чолі корупційних схем стоїть саме директор інституту Сусіденко Валентин Трохимович та його перший заступник Блакита Ганна Владиславівна. Студентське самоврядування не отримує законних 0,5% від спеціального фонду інституту. Корпуси інституту не опалюються в зимовий період. Зі студентів, які проживають в гуртожитку, стягується плата за липень і серпень, незважаючи на те, що в контракті вказано 10 місяців, які слід оплатити. Крім того, заселитися до гуртожитку можливо тільки через хабар або за наявності зв'язків з адміністрацією.
Також слід зазначити, що студентів обмежують в свободі відвідування гуртожитків, зокрема, не пропускають у вечірній та нічний час, що ускладнює життя працюючих студентів та практично унеможливлює відвідування гуртожитку особами, які не проживають в ньому, і навіть комісії Ради студентського самоврядування. Студенти також не відчувають себе в безпеці в стінах інституту, адже під час проведення конференції студентів до приміщення, де вона проходила, адміністрацією вузу було приведено невідомих підозрілих людей, які представились правим сектором і згодом погрожували вогнепальною зброєю студентам. До студентів з боку адміністрації інституту застосовувались інструменти підкупу, залякування, наклепу, провокації та переслідування. Зокрема, голові Ради студентського самоврядування Островерховій Анастасії пропонували президентську стипендію, гарантію відмінних оцінок, безпроблемний вступ до магістратури та працевлаштування на кафедрі, обмін на зрив процесу та або фальсифікацію результатів голосування. Щодо ініціативної групи застосовувалось залякування відрахуванням, а про одного з лідерів студентського руху перший заступник директора Блакита Ганна Владиславівна сказала, що його ліквідують. Окрім вище згаданого, здійснювався тиск на батьків студентів, яких переконували змусити своїх дітей голосувати за довіру до адміністрації, застосовуючи погрози у телефонних розмовах. Варто згадати про погрозу зі сторони адміністрації, що викладачі разом не вийдуть на роботу та студенти не отримують дипломи. Подібних причин висловлення недовіри є ще багато. Є люди, готові засвідчити вище зазначені факти та додати багато нових. Адміністрація до вимог студентів не дослухається, а факти перекручує. Тому у разі недосягнення порозуміння з керівництвом вузу та невиконання вимог студентів, а саме звільнення адміністрації інституту та подальшого вирішення вище зазначених проблем, з метою посилення впливу думки студентства буде здійснюватися блокування роботи адміністрації вищого навчального закладу та бойкотування навчального процесу. Просимо вас оперативно відреагувати та всіляко сприяти у вирішенні нашої проблеми. Дякую за увагу.